И всем привет, друзья! Мы продолжаем играть Granny пять Time to Wake Up. Мы остановились в прошлой серии на втором акте, бо просто видео очень долго длилося. А мы сейчас будемо продолжать. Надеюсь, что э, ты поставишь лайк, подпишешься на мій телеграм-канал. І це, і на мій второй YouTube канал тоже підписуйся. І на цей канал тоже підписуйся. Ссылка буде в опис, то есть ссылка буде в коментарях на телеграм-канал і на мій другий YouTube канал. Так і що тут? А? Це ключик. Бачите, оцей ключик. І лягаємо спать. Це пропускаємо. М. Тепер, тепер відкриваємо секретну дверь. Бо в, в прошлой серії. О, бачите, кабель тут. В прошлой серії ми просто її не відкрили. Так, ага. Тут а, білий ключик надо. Давайте зразу цей. Зразу. Капканчик. Капканчик. Бабулька. Ну і де ти? Де вона лаза? Ну і де ж вона? То в цій ми серії, то ми в цій серії до кінця пройдемо. Бо в Granny п'ять всього два акта.
Що ти сюди втік? Що ти тікаєш від нас?
Тю. М. А де це воно? О, приветик.
Пікнік — це атмосферне місце, де е, всі знаходять спільну мову, плюс вогонь.
Так, ось що, бачите?
Виглядає дивитися, як горить вогонь, е, тече вода і як хтось щось робить.
Де там бабка? Та де ти там? Що ти зависаєш сьогодні?
Реально супер пікнік, який завжди був в нашій родині.
На.
Дружина там поркається щось.
Отак от, все.
То отак от. Сьогодні постараємося до кінця її пройти. Ну да, в цій серії, видимо, до кінця все і пройдемо. В, ч- в прошлой серії ми в цей все. Так. Ага. Друзья, йдемо зараз наверх самий. Ну да, на самий верх. Жили. Бачите, оце нове. Може, ми, ми в цьому новому місці вже були і всували карточку, бо я не помню. Беремо тепер. А, ну да. Який тут? М тут синій надо ключик. Це який ключ? О! Синій. Бо я знаю, що тут ще ключі л- лежать. Бачите, і ми з вами в новому місці, в новій карті. Беремо красну шестеренку. Ідемо. Ми в с- до секретної двері аж. О боже. Все. Ой, здрасте. Шестеренку нам не сюди, а сюди. Все. Угу. Так, все. І йдемо на верхній этаж. Все. Е, дивимося внимательно, тут вже нічого нема. Да, видимо. Все. Стойте, а тут нема на вікні ключів якихось, не, видимо, нема.
До начала війни ми дійсно дітям, можна так сказати,
Бачите, і ми в, в вентиляції вже новій. Ну, ц- я цю карту то знаю, бо я дивився, як проходити.
Ну, то якось логічно.
Я повторюю, я кажу, коли вийшла Granny п'ять. Вона вийшла сімнадцятого вересня, якщо хтось не дивився в пр- першу серію по ній, е, ну, один точка два, по- першу серію, яку я знімав, то вона вийшла сімнадцятого вересня.
Дітей, не дай Бог, до якоїсь ситуації.
М, Так, тут кла... красна ця, ой, то есть зелена. О, боже, а... Мгм.
Напрягати дітей взагалі немає сенсу. Діти повинні жити в своє задоволення. Дитинство не повинно закінчатися лише операцією.
Бабка.
А навіщо так багато олії?
Приветик. Ну, привет. Давай быстрее, бабка.
Неужели? Неужели? А тут який ключ? Тут такий?
Ці всі понти?
А, нет. Тут ключ.
Гаряча, смачна.
Стой, а внизу який тоді ключик?
Всередині м'якенька, зверху оця шкірочка така хрустка, часничок, а часничок.
Та який? Ага, бачите, і ми з вами в новій карті вже. Тут сюди треба книгу кидати. Ну, слендерінину книгу.
Жодного шматочка не попробуєш.
Що ще мені треба? Що ми ще подивитися? Що ми ще не подивились такого?
Хочеш ковтать, просто пожуй, так як і виплюнь.
А, да. Короче, видимо, всі предмети вже в секретної двері прячуться. Видимо, вони всі там.
Вона дуже шкідлива, тому що
Да, це цей ключик. Е...
Я ж заставлять не буду. Не хочеш, сиди голодна.
А, тут оця сама штучка, да?
Ми робили таку саму картоплю.
А що тут, а? О, ізолента. Нам надо.
Тоді стоїть Максим.
О, ту-ру-ту, о, ту-ту.
А вони як почали виносити, страва за стравою, страва за стравою.
Все, тут який ключ? Green надо. Світлий, ну, світлий зелений.
Любителі риби, домашньої сільодочки оцінять.
О, оця сама нам теж надо буде.
Це сама? А це такі курині рулетики в беконі. Маслята. Так, мені курочка не собрані.
Все. Тепер давайте ще одну двері, бо тут ще одна.
І сало, і сальтісони. Боже, а сальтісон сто п'ятдесят год не їла. Весілля, як справжнє весілля. Все жирненьке, все питательне таке,
Давайте з вами скотч візьмемо. Ой, цю. Вона не тут, вона не тут. Ізоленту нам надо просто взяти.
Різноманіття страв ти наготувала.
Знаєте, я візьму ізоленту, все. Ідемо. О, ну привіт, ну привіт.
Корисне.
Давай, красотка.
Їжу. Отже,
Неужели, неужели?
майонез у салати. Для нас е, саме головне, щоб воно було смачно.
Ой, все.
Це дуже ва- шкодить для здоров'я. Потрібно їсти регулярно, але невеликими дозами. Давай розказувати, читати моралі мені з дружиною. Підвищення холестерину призводить до ожиріння, навантаження на суглоби, проблемам зі спиною.
Де ж всі ключі прячуться? Отут, не сюди. Де всі ключі? Ще green надо. А де він? А я не знаю.
Сказав, що в мене з суглобами проблеми.
Все, беремо цю штучку.
Чула даже Марина, як воно тріщало. Ми думали, що то під ногами щось тріщить, а то Тараса
Кстати, бачите оце місто? Оце місто саме буде один із спойлерів к новому відео.
як сухий лід.
Ну, в телеграм-канал я вислав.
Два.
Я ж тобі не пропоную займатися так професійно.
Ідемо аж в самий низ.
Звичайне тренування, біг, скакалка.
Так. Що нам сюди надо?
Графік дня тобі не спорт. Тільки
Ключів пару нема, да?
а я годин дванадцять на добу.
Мені надо, короче, ключ, а де він? Отой ключ.
Оце що ти зрозумів, що погано. Велике прагнення до роботи — це, звісно, добре, але це дуже велике навантаження на організм людини.
Ідемо.
Максим, а скільки тобі років? Бо ми тут всі знаємо, кому скільки. Я щось від тебе не чула. Скільки?
Е, мені тридцять два роки.
Я в шокі була. Йому лише тридцять два роки. А, то ти менше за мене на рік.
Е, получається так.
Виглядає старше, і, звісно, наслідки здоров'я відображаються на його тілі і обличчі.
Ага.
Я звернула увагу, що ти час від часу погано себе почуваєш, що в тебе підвищений артеріальний тиск.
Все, капкан стоїть. А що, на всякий случай хай стоїть.
Ну, молодий вік, а вже такі проблеми.
Бо бабка ж може опять задивиться.
Коротше, дякую за поради, давайте будемо їсти. То що це? Поради да поради.
Ну, в мене ще ключа Грін немає.
десять кругів на скакалку.
Так що, надо цей.
Люди однозначно не задумуються за своє здоров'я, за свою надлишкову вагу, їдять все підряд, не думаючи про наслідки.
Дивіться далі, що насправді криється за жартами про здоров'я.
О-оу.
Ти мені говориш.
Та довгоочікуваний фінал.
Все тепер. Тепер ось ось зелена шестеренка.
Я в той момент взагалі захотіла встати і вийти зі столу.
А де ж той ключ може бути? А я, а я ж не знаю.
Хто ж стане переможцем та отримає звання Суперродина?
Ой. Все тепер.
Всі ми люди, та саме людяність є кожного з нас.
Там ще дві шестеренки лежить. І кабель. Ну і...
Насичений день у родині Ярошів близиться до завершення. Гості втомлені та ситі, готові поділитися враженнями.
От-ту-ту-ту-ту.
Дівчата, хлопці.
Бо ви, наверное, хотіли цю серію ж. Ну да, по Granny п'ять продолженіє.
У вас зараз росте дівчинка, Даринка, якій дванадцять років.
І ми в цій же серії саме, ми в...
І почала поділятися з вами своїми такими проблемами, як Це взагалі неправильне виховання.
І ми саме, і ви саме в цій серії побачили.
З дітьми треба все обговорювати повністю.
Це, ви саме в цій серії побачили ж нову секретну дверь.
Запитувати, як вони відпочили, взагалі підтримувати її, тому що для майбутнього це дуже важливо. Діти, коли е, привчаться розмовляти з, із батьками, у них буде дуже велика довіра, навіть коли вони вже виростуть. І вашим дітям потрібно дитинство, тому приділяйте їм більше уваги.
М-м-м. А що нам сюди щас надо?
Я за пораду. Да.
Для того автомата касети в нас ще немає. Ну, вроді почти все. Да, все тут. Тут, короче, нам остався, осталась кассета и ключ, ну, грин, щоб открыть ту секретну дверь следующую.
Ось ще беремо новий предмет.
Харчуйтесь правильніше всі, і ви, і діти. Поміняйте спосіб життя, переосмисліть харчування, тому що це номер один.
І спускаємо. О, бабка заспавнилась. І спускаємося вниз.
Велике прагнення до роботи — це, звісно, добре, але ж батарейка може сісти, якщо її не зарядити.
Короче, сейчас мы будемо везде шукать грин и кассету.
Надія повинна стояти зі своєї сторони, не, не дивитися там, як він хоче, мовчати.
Нам надо два ключа и кассета, и все.
Він тобі порадить. Я бачу, що ти молода жінка, але в цьому питанні чомусь, напевно, ти десь відпускаєш, надави на нього. Крім того, що дітям потрібне житло і де жити в майбутньому, їм також потрібен батько.
Наш батько помер саме через те, що він е, не дуже дбав.
Де бабка? А, оно вона. Ну, ну пусти мене, капкан.
Мати більше тебе, і ти маєш відповідальність не тільки сам перед собою, як кожен з нас, а ще перед родиною.
Неужели? Ух, ху-ху-ху-ху-ху.
Така задоволення у житті.
Тут гріна нема. А ну-ка, може, тут грін висить?
Щоб мати здоров'я, потрібно мати гроші.
А, ні.
Щоб мати гроші, потрібно позбутися здоров'я. Ти мені говориш, сходи до врача. Я тобі чесно кажу, а я туди боюся йти. Тому що, ну,
Ти сам розумієш, так?
я сам розумію, в мене гіпертонія, тобто там був, був я врача годів три назад.
А де же тоді? Коротше, шукаємо. Ось, стопе.
Він сказав, простуда, каже, ну, серцевий якийсь там очисний.
Шукаємо везде, де можна були бути. О! Ключик.
Здоров'я, ну, никудишнє. Дуже мені
Вони, буває, так прячуться, що я їх не замічаю.
що туди приїдуть сини, приїдуть діти.
Ось ось ще, все.
Боюся дуже не до кінця була, історія, що настала
Нам остався один ключ і касета. Ну, касета в нас зараз буде. Беремо магнітний замок.
просто дозволяє сказати прямо.
Чи як його там.
І тому я посміхаюся, я спілкуюся з людьми для того, щоб
І шукаємо книгу Слендеріни.
мене, як сказати, запомнили веселим.
Тут пусто.
Я мені хотілося дати ту любов, яку даю завжди своїм дітям.
І головне, оцей магнітний ключ відкриває именно ту, именно, именно той ящик, в якій книга лежить.
Тому що саме час смішний, саме час веселий. Але я хочу ці моменти запечатліти в телефон, як ми граємося з ним. Щоб у нього, ну, була пам'ять про мене,
Ось о.
як ну, у мене колись не стане, щоб у нього був батько, щоб ми проводили час разом, щоб люди гордилися, що ми мене знали.
Знайшли. О, бабка заспавнилась. І де наша красоточка? З якої вона сторони вийде?
Да, ну,
Ну, що ти говориш про себе в минулому часі?
Ну.
Ну не можна.
Угу. Вона вийшла з цього.
Щоб власне
Я ніколи себе не шкодую для своєї сім'ї, тому що для, для кого наше життя повноцінне.
І йдемо вниз і ложимо книгу Слендеріни не в ляльку оцю ж.
На собі хрест не можна ставити.
Ну, сюди.
Треба займатися собою, треба про себе дбати, про себе піклуватися, про себе любити.
Кидаємо. І мішка появився. І саме в мішка перетворюється в касету.
Що здоров'я — це саме найголовніше, що є в нашому житті. Коли в тебе Здоров'я, ти побудуєш будинок, і в тебе буде міцна
Касета в нас є, нам всього остався тільки ключ. Тільки ключ остався, Грін.
Будуть такими оцінки.
А де він? Над... Надо гарно ті міста провірять. Бо я його так можу не замітити, що й прогавить. Все, касета в нас є, нам тільки ключ Грін остався. І все, у нас там предметів вже лежить. А головне, оця штука, яку ми будемо собирати, вона достатньо ньо, багато для, достатньо для неї предметів надо.
Як конкуренти оцінили їхні гостини.
Підождіть, підождіть.
Сьогодні у нас
Я везде провіряю, тут немає ключа Гріна?
Всі хвилюються і всі хочуть перемоги.
Нема.
Діана, в тебе спітніли ладоні?
Ні, навпаки, холодні.
Я вроде всі місця спауна знаю їхні.
Переможниці, вони справді супер родина. Та я теж не промах. Цінності моєї є перемоги.
Я не знаю, може, вони десь і на стінах висять.
Тому цікаво, що мені поставили. Затишок.
О, що то?
Яроші чотири.
Все було дуже затишно, все класично, але
Грін, все. Все, тепер у нас та штука буде собрана. А яка саме штука, ви щас побачите. О боже. Яка саме штука, яку я буду со... яку я саме штуку буду собирати, то ви щас побачите.
Редьки три. Я взагалі була в шоці.
Саме та штука прячеться за той двер'ю.
В плані простору, Ленка
Ой. За той двер'ю вона прячеться.
вона е, спить е, на в окремій кімнаті, на цьому, на дивані, на столі.
Так, відео длиться, длиться.
Для мене це неприйнятно. Так, частування. Для мене було саме найважливіше, тому що я ціла хотіла вразити своїх гостей.
Сейчас, підождіть, а скільки це відео длиться вже? О, сімнадцять минут. Все, бачите? Ой, ось, бачите, яка штука. Откриваємо їй цю дверь. Все. Бачите, яка саме штуку ми зараз будемо собирати?
Сім'я Редьки. Ну, це невірно Італія взагалі пишається своїми стравами по всьому світу.
Короче, беремо ремень,
У нас Віталія, Віталія, а в тебе чоловік.
ставимо його от сюди.
Його хвороба була лазанья ще й до брускет.
Тепер угу, беремо.
Люди, які мають такі вже проблеми зі здоров'ям, вони не можуть їсти все підряд.
Беремо акумулятор чи двигун це, не знаю, що це.
Тобто ти хочеш сказати, що він їв салати брускети, він вас все.
І ставимо крізь цю штучку.
З тобою не можна вести діалог.
Я, короче, я, короче, цей, щас. Я, короче, подивився в Ютубі, як цей. Ні. Як її ставить.
Ну, я, я не вважаю, що це розвага. Я, можна було залишити вино до, до столу.
Це було взагалі несправедливо. Алкоголь не присутній а, в моєму житті так часто, як ти казала, пляшка в день.
І ставимо на другу.
Я не вважаю, що я особисто п'ю е, цілу пляшку день.
Тепер нам, нам ще дві шестеренки надо.
Якщо це якийсь там вечеря, ми там приготуємо смачно м'ясо або ще щось, то звичайно келих вина я вип'ю навіть два келихи, а буває і три, і нічого в цьому страшного немає.
Ось синя шестереночка.
Це алкоголізм.
Ставимо.
Якщо люди вживають щодня алкоголь, то це викликає
Все.
Цей алкоголізм почався, аби я її на її місці, мені я б, мабуть, крізь землю провалився.
Діана, вона чесно каже, що пустила нижче плинтуса.
І ставимо другу.
Конкуренти не стримують критики. Цікаво, що почує на свою адресу родина Булгакова.
І все, последню поставили шестерню. Тепер беремо, типа, оту штуку, ну, щоб закручувати.
На десять. Реально. Давай. Так, затишок.
Все, взяли.
Ярошу поставила чотири бали.
Закручуємо.
Не вистачало маленької нотки, запаху борщу чи вишені.
Закрутили.
Ну, не вистачало п'ять господині в хаті. У Льоні должна бути своя дружина, свої діти, своя родина.
О-о.
Грецький за затишок нам поставили два.
Все, тепер тут кассета надо. Кассета у нас... Да. На, тепер откручуємо... Та ё-моё, откручуємо задню.
Коли Діана в нас була в гостях, вона відпочивала, посміхалась. Мені здавалося на той момент, що е, ремонт та атмосфера в квартирі їй дуже сподобалась.
Яну за квартиру твою конкретну.
А за що? А чому?
Ну, бо у вас нема спільної оселі.
Так а наша нам спільна оселя? Ти казала,
Ви пішли родиною.
Тепер все открутили.
Ну як?
І последнє осталось.
Ну якби ваша родина жила в одному будинку, тоді я би зайшла в будинок родини.
Наша малака виходить, людина навіть пояснити оцінки толком не змогла.
Тепер беремо, типа, оцю штучку, ну, кабель.
Мені здається, що вона трошечки е, занизила нам оцінку. Так, ну не трошечки, а сильно занизила.
І на картах будемо йти отак от.
Ми поставили захисту. Ну давай, я це вже.
Нам осталось всього касета і цей, ну в нас вони єсть.
Я поставила п'ять, бо з'їла аж цілих п'ять ложок.
Беремо тепер оцей вентилятор, вроді би.
Ну, а як? Ну, за генеральське сало і не поставить п'ять, так я ж був тоді не справжнім козаком.
Ставимо
Грецький, два бали.
і закручуємо.
Я не розумію, чому саме так. Обстановка накалялася,
Тут, конечно, бачите, те, скільки ж багато штук надо, щоб оцю штуку собрати.
Що ж, дивимося, які оцінки нам поставили Ярослав.
Угу.
Та ну нервуй вже, давай два бали.
Давайте зараз вже будемо двері закривати. Іменно надо двері закривати, бо іначе ми в цю штуку не сядемо.
Чесно кажучи, співати мені було
Тільки двері закривати надо, бо ми в цю штуку не сядемо.
ще в дитинстві, в школі і отак от врозплох. Ну, я відчувала, що я сфальшивила.
Оцінки, ну, мене.
This is it. Now you can find out the whole truth.
Ось, бачите?
Start your journey now.
Так. Е, все, ми закрили, короче. Ми закрили, сідаємо.
Ярошів бали високими оцінками.
А ну я побачив,
Все.
Моя справа. Онлайн-кредити для бізнесу від Ощадбанку. Мій банк, моя країна.
Так. Откриваємо именно. Так, откриваємо дверку. І бачите, Granny один. Ми в Granny. Ми в Granny першої. Тепер в Granny другої. Тепер в Granny третьої.
Американо усього за двадцять шість гривень та лате за тридцять гривень.
Все. Тепер йдемо дальше, дальше.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Нам надо мишку брать именно. Беремо.
Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту як. І все це за розумною ціною. Європейський підхід до
Oh my god! You are good at challenges.
О мой бог.
Well,
Ты хорош в челленджах. Тогда я вот такой устроить.
start!
Старт, сказала.
Lol. This was not surprising. I assumed you couldn't handle this challenge. Well, looks like it's
Так. А? Що, здрасте? Чого це воно вибило? Ну, короче, я змог пройти, бо воно вибиває. Я не знаю чого. І бо я як цей. Я же як з... про... проходив Granny п'ять, воно вибивало, невозможно. Я даже Атвелу написав, щоб він це ісправив. Ну я не знаю, чи він це ісправив. І якщо ісправив, я, якщо він ісправить і я провірю, чи воно не виб'є, то тоді в следующей серії з другого акта ми тоді продовжимо грати. А на цьому пока, і ще скоро увидимся на моєму каналі. І не забувай підписуватися на мене. І всім пока-пока.